Так, далі в нас знову ж таки свіжачок, але пободріше. Бачите, сто п'ятдесят шість тисяч обертів, три центи на пікові, зараз менше центу торгується. Та ж сама аїшка, тому закидаємо бакс. Ідемо лімітку на двадцять п'ять відсотків, шістдесят токенів, один цент не відбиває нам навіть а, власне того, що ми вкинули, тому півторушечку не відбиває. один і дев'ять відбиває. один і дев'ять перший ордер. Поїхали далі. Пікова була три і п'ять, три і п'ять ставимо. два бакси, два ікси від того, що ми вкинули. Дуже слабо. Тож наступний я буду, мабуть, ставити вже центів так на п'ятнадцять, щоб хоч щось забрати. Окей, дев'ять баксів. І останній ордер на двадцять три центи, це п'ятнадцять іксів. Оце вже щось. Наступний свіжачок шістдесят дев'ять тисяч оберту. Мікро джі пі ті. Цент був піковим, зараз половинка від цента. Все дуже погано для нас, тому що заробити тут, ну, немає на чому, фактично, якщо подивитися. А по тридцять дев'ять токенів перший ордер ми поставимо на... Ну, ми навіть не відіб'ємо, розумієте? Ми з хаєвого ордеру, найбільшої ціни, яку він отримав, ми навіть не зможемо відбити е, тіло. Тому два і п'ять, два і шість – це наш перший ордер для того, щоб забрати тіло. Але це ікс два від хаю, який в нього вже був. Це піпець просто, розумієте? Так, наступний ордер це п'ятнадцять центів. Інакше, ну, просто нічого не заробимо, я вам серйозно кажу. Якщо отакою херньою не ставити, то ми нічого тут не заробимо, але шанс ордеру зафіксуватись на сорок п'ять а, центів нульовий. Ну, нуль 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 один. От прям, прям взагалі. Ну, по факту будемо вже дивитись. Я знаю, що я в мікро джі пі ті вкинув один долар, і будемо бачити там, як нормально стрельне іксів на десять, то можна буде злити раніше.